Травень дві тисячі першого року. Містечко Ганнібал, штат Міссурі, жило звичайним життям. тринадцятирічна Стефані Вілкінс проводила вечір, як і багато інших до цього. Телефонні розмови, сміх, улюблена музика. Але вона не знала, що цей день стане останнім у її житті. Та ця ніч назавжди залишиться в кримінальній хроніці містечка. Сьогодні я розповім вам цю страшну історію. Вітаю на каналі Фатум, де кожна історія змушує затамувати подих. Я вдячна вам за ваші вподобайки, підписки та коментарі. Я ціную вашу підтримку. Елізабет Кембл була працьовитою жінкою та працювала в таверні All Mills в місті Ганнібал. Таверна була добре відома місцевим жителям. Це було місце, де люди могли зібратися після важкого дня, випити кухль пива та обмінятися новинами. Жінка виховувала трьох дітей, серед яких була її старша донька, тринадцятирічна Стефані. Стефані була сонячним промінчиком у їхній родині, завжди весела, енергійна та сповнена життєвої сили. Дівчинка була товариською, доброю та мріяла про майбутнє. Тревіс Гласс працював барменом у цій же таверні. Атмосфера навколо Тревіса завжди була напруженою. Його похмура енергетика відчувалася навіть відвідувачами All Mills. Елізабет бачила його схильність до випивки, його різкі висловлювання та загальну нездатність контролювати себе. Кілька разів він заходив у будинок Кембл по роботі, а коли Стефані приходила вдень до бару, він жартував із нею, одного разу навіть назвав її гарячою. Це було тривожно, але тоді ніхто не надав цьому особливого значення. Елізабет відчувала зростаючий дискомфорт, розуміючи, що отримати такого працівника не хоче. Зрештою, Тревіс був звільнений. Та за два тижні він з'явився знову. двадцять четвертого травня дві тисячі першого року о двадцятій тридцять Елізабет вирушила на роботу, відвівши двох молодших синів до няні. Стефані залишилася вдома одна. Приблизно з двадцять другої сорок до двадцять третьої тридцять вона говорила по телефону з подругою, сміялася та ділилася історіями.
Тим часом до таверни Ол Мілц прийшов Тревіс. Він мовчки сів за стійку, замовив пиво. Він майже не розмовляв, лише мовчки пив. Коли він вже збирався йти, Елізабет нагадала тому забрати його особисті речі. На це Гласс відповів, що в нього все є, і перед тим, як вийти, подивився Кембл в очі, презирливо посміхнувся і залишив бар. Близько двадцять третьої тридцять сусід Елізабет бачив чорний Олдсмобіль, який припаркувався біля її будинку. У той же час Тревіс Гласс вирушає в напрямку будинку, де знаходиться Стефані. Близько першої години ночі Майкл Кінг прокинувся від дивного шуму. Хтось сигналив прямо під його вікнами та світив фарами йому в спальню. Чоловік подивився у вікно та побачив свого друга Тревіса. Кінг вийшов на вулицю і сів у машину на пасажирське сидіння. Вони закурили та розмовляли близько двох годин. Але щось було не так. Кінг помітив, що Гласс увесь у бруді, його одяг вологий, а руки вкриті піском. На долоні явно була свіжа рана. Він виглядав виснаженим, але поводився так, ніби нічого незвичайного не сталося. Перед тим, як Гласс збирався поїхати, він попросив Кінга замінити запобіжник. Коли той працював, то під капотом знайшов батарейку формату Д для ліхтарика. Після невеликого ремонту Гласс сів за кермо, попрощавшись зі своїм другом, та поїхав. Після довгого робочого дня, о третій годині ночі, Елізабет повернулася додому. Вона була втомлена, але, як завжди, зайшла до кімнати доньки, щоб перевірити, чи все добре. Проте ліжко було порожнє. Спершу вона подумала, що Стефані в іншій кімнаті. Може, заснула на дивані? Але її не було ніде. Хвилювання росло з кожною хвилиною. Обійшовши всі кімнати, Елізабет з жахом усвідомила, що її доньки ніде немає. Легке хвилювання миттєво переросло в паніку. Елізабет почала телефонувати всім друзям Стефані, всім їх знайомим, сусідам. Проте дівчинки ніде не було, і мати одразу ж звернулася до поліції. Рано вранці двадцять п'ятого травня дві тисячі першого року рибалка виявив жіноче тіло. Вона була оголеною та лежала обличчям донизу. Також були помітні сліди боротьби. На місце події одразу ж прибула швидка допомога та поліція. Проте дівчинка була вже мертва.
Тіло Стефані було вкрите багнюкою та мало відбитки черевиків, а на шиї була туго зав'язана лямка від бюстгальтера. Обличчя було вкрито синцями, та також було багато інших травм. Причиною смерті була асфіксія. Кримінальний слідчий Девід Холл оглянув місце події та зібрав всі докази. Поруч були знайдені уламки ліхтарика та шматок бюстгальтера на дорозі. Також офіцери помітили сліди взуття у багнюці поруч із тілом. Сержант Майкл Лозано з поліції Ганнібала негайно відправив детективів до будинку Кембл. Під час опитування сусідів поліцейські отримали важливу інформацію про те, що у ніч зникнення біля будинку стояв підозрілий автомобіль. Оперативні заходи дозволили швидко встановити його власника. Ним був Тревіс Гласс. Того ж дня Тревіс став головним підозрюваним у справі. Близько полудня двадцять п'ятого травня дві тисячі першого року сержант Майкл Лозано та офіцер Скотт Міллер прибули до будинку Тревіса Гласа. На під'їзді стояла його машина, а перед будинком перебували його дядько та бабуся. Вони покликали Тревіса, і той вийшов на вулицю, щоб поговорити з офіцерами. Поліцейські прямо запитали, чи знає він щось про зникнення Стефані. Глас це заперечив. Його також запитали, чи був він у її будинку напередодні. Відповідь знову була заперечною. Тоді офіцери попросили показати одяг, у якому він був того вечора. Глас відповів, що речі вже у пральній машині. Під час огляду поліцейські помітили значну кількість піску біля пральної машини та на самому одязі. Вже об одинадцятій двадцять п'ять сержант Лозано отримав згоду Гласа на обшук його автомобіля. На капоті та багажнику були виявлені сліди боротьби та виразні плями бруду, які нагадували відбитки маленьких пальців. Про ці сліди прямо запитали Тревіса, а той відповів, що поняття немає, звідки вони там. Поліція також знайшла волосся в багажнику автомобіля та джинси чоловіка. А на задньому номерному знаку та кузові автомобіля знайшли кров. Сержант Лозано попросив Тревіса Гласа проїхати з ним до відділку для розмови. На той момент його не затримували та не одягали наручники. У відділку чоловіка допитали. Він сказав, що після відвідування бару поїхав до свого друга, де вони розмовляли протягом двох-трьох годин. А після цього, за його словами, він повернувся додому і більше нікуди не їздив.
Другий допит проводив сержант Плат, який сказав Гласу, що Стефані все ще жива і що той має сам розповісти свою історію. Тоді Тревіс одразу ж змінив свою розповідь. Покинувши бар, він поїхав до будинку Стефані. Постукавши у двері, йому відчинила Стефані. За словами Тревіса, вона зустріла його лише у спідній білизні, і вони одразу ж почали цілуватися. Коли Гласс вирішив продовжити далі, Стефані почала кричати та казати, що подзвонить мамі. У цей момент чоловік затулив дівчинці рота, щоб заспокоїти, але через кілька хвилин вона наче втратила свідомість. Тому Гласс посадив її в машину та поїхав шукати допомогу. Він їхав в сторону річки, і коли вони проїжджали повз, дівчинка почала раптово видавати хрипи. Через це Гласс зупинився та посадив її на капот автомобіля, з якого вона, за його словами, декілька разів впала, і після цього чоловік злякався та поїхав геть. Після цієї розповіді сержант Плат попросив Гласа написати заяву на основі всього вище сказаного та показати на карті, де той залишив Стефані. Далі Тревіса Гласа взяли під варту та взяли у нього зразки Д Н К. Аналіз виявив, що кров, знайдена на його автомобілі та джинсах, які лежали в салоні, збігалися з Д Н К профілем Стефані. Волосся, знайдене на спині Стефані, відповідало лобковому волоссю Гласа. Окрім того, блискучі частинки, знайдені на номерному знаку автомобіля та на джинсах, що були в автомобілі, збігалися з тими, що були на покривалі у кімнаті Стефані. Адже в той вечір дівчинка користувалася спреєм для тіла з блискітками, а також вона користувалася гелевими ручками, які теж мали багато блискіток. п'ятого липня дві тисячі першого року капрал Холл отримав дозвіл на обшук будинку, де мешкав Тревіс. Прийшовши до будинку, його зустрів дідусь Тревіса зі своєю дружиною. Вони разом виховували Тревіса з дитинства. Будинок був незвичайним. У ньому були проходи, але не було жодних дверей, окрім дверей у ванну кімнату. Це означало, що всі мешканці були змушені проходити через інші кімнати, щоб дістатися своєї.
Кімната Гласа мала три проходи. Один вів до зони з комп'ютером, інший до вітальні, а третій ще до однієї спальні. Таким чином будь-хто з родини міг вільно заходити до кімнати Тревіса. Холл вирішив обмежитися обшуком спальні Гласа та комп'ютерної зони. У кімнаті з комп'ютером знайшли різні документи, записи та квитанції. У спальні Тревіса також вилучили папери та записки. Серед них був чек і візитка з іменем Сандри Гардінг. Коли Холл зв'язався із Сандрою, вона розповіла про два дивні випадки, що сталися за місяць до вбивства Стефані Вілкінс. Пізно вночі Глас заходив до її будинку без запрошення. В обох випадках у будинку були її дочка, чотирнадцятирічна Ніколь, та її подруга Саманта. Сандра знала Гласа, адже вони працювали разом на заводі, і інколи він бував у її будинку. Але коли він увійшов без дозволу, то поводився так, ніби не розумів, де знаходиться, і начебто сплутав цей будинок зі своїм. Під час судового процесу дівчата Ніколь та Саманта давали свідчення. Тревіса Гласа визнали винним у вбивстві та зґвалтуванні та засудили до смертної кари. Проте пізніше, двадцять третього червня дві тисячі десятого року, вирок було замінено на довічне ув'язнення без права на умовно дострокове звільнення. Життя тринадцятирічної Стефані трагічно обірвалось через темні та жахливі бажання людини, яку, можливо, вона б могла і не зустріти. Ця смерть стала не просто особистою втратою для сім'ї та друзів, а й загальною трагедією, яка назавжди змінила сприйняття безпеки та довіри. І в цій моторошній історії саме увага до деталей, навіть до таких, здавалося б, незначних, як блискітки, стала значною та дозволила покарати вбивцю. Це був ще один випуск на каналі Фатум. Дякую всім, хто додивився чи дослухав до кінця. Також дуже вдячна своїм постійним глядачам. До нових зустрічей!